тридцятого червня тисяча дев'ятсот сьомого року народився головнокомандувач Української повстанської армії Роман Шухевич. Все своє життя уродженець Львівської області боровся за вільну і незалежну Україну. Ще юнаком вступив до Української військової організації, очолював антикомуністичний рух на західноукраїнських землях, брав участь в кількох антипольських і антирадянських актах. Активна громадянська позиція Шухевича не давала спокою радянській владі, тож він завжди був однією з головних цілей для спецслужб ес ер ес ер. У віці сорока трьох років Шухевич загинув у бою у селі Білогорща Львівської області. Радянська влада хотіла взяти Шухевича живим, щоб потім публічно судити і привселюдно стратити. Важко поранений автоматною чергою, Роман Шухевич вистрелив собі у скроню, щоб не потрапити в полон. Уся родина Романа Шухевича була репресована. Дружину, матір, батька та сестру заслали на Урал, а сина та доньку передали у спецзаклад, так би мовити, для перевиховання. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. В Сімферополі закінчилася перша за роки існування радянської влади сесія Курултаю – Національного з'їзду кримсько-татарського народу. Він тривав п'ять днів і проходив в місцевому палаці профспілок. У ньому взяли участь двісті п'ятдесят п'ять делегатів. На сесії Курултаю був сформований Меджліс кримсько-татарського народу. Він складався з тридцяти трьох осіб. Головою обрали Мустафу Джемілєва, його заступником став Рефат Чубаров. Також затвердили національний гімн і прапор кримських татар. Перше засідання Меджлісу відбулося вже шостого липня того ж тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Зараз в тимчасово анексованому Росією Криму діяльність Меджлісу заборонена. Окупанти на захопленій території переслідують кримських татар і обмежують їх у правах корінного народу. Рік тому, не витримавши вогню української артилерії, російські військові залишили острів Зміїний на Одещині. Його окупанти захопили у перший день повномасштабного вторгнення. Тоді ж під час атаки екіпаж крейсеру «Москва» запропонував українським військовим здатися. У відповідь російський корабель почув від наших прикордонників уже легендарну фразу, що вказувала росіянам відомий напрямок. Упродовж чотирьох місяців на українському острові площею сімнадцять гектарів йшли запеклі бої. Втім, закріпитись на ньому окупантам не вдалося. Військові зе ес у витіснили росіян і знищили той самий крейсер «Москва», який пропонував здатися в перший день повномасштабного вторгнення. Це був флагман Чорноморського флоту Росії. Його знищення стало найбільшою поразкою Росії з часів Другої світової війни. Острів Зміїний – один із символів українського спротиву, а його звільнення – одне з найвидатніших досягнень Збройних сил України.
А яким буде тридцяте червня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.